Увага! Перший першокласник каже, що її звати. Як я? Тихенько, увага. Добре, тихенько. Скажи, як твою першу вчительку звали? Ай, добре, читай віршик, я. Увага, тихо! Тихо. Увага, вона не... Богоєнко! Ну, хлопці, ну можете хвилину помовчати, щоб дівчина прочитала віршик. Що є з вами? Тихо! Увага! Може, й би не помокрило. Давай. Увага! А тобі не то, що в перший клас, ти ще в садик треба йти, давай далі. Читай. Ну ми давай без тої штучки прочитай, годно без тої штучки прочитати. Давай.
Чуки, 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 чук, наловив дід щук. Чекай, тебе не бачу. Поки баба їх пекла, сковорідка потекла. Баба ля- налякалась, щуки повтікали.
Поплескали першій першокласниці, то все треба в дитячий сад ще йти. Друга першокласниця наша. Ставиш ту штучку. Я розумію, що не можеш, то всі тут не можуть тебе. Після третього стола то всі не можуть. Друга першокласниця каже, що її звати.
А, Г, А.
Маму твою як звати?
Аня.
Читай вірш. Читай вірш скоренько.
Хусе, хусе, Він цукерки гарно їсть. Як на задні лапки стане, дуже високо дістане.
А ну без тої штучки, ми щось нічого не зрозуміли. Читай.
Цуцик, цуцик, куций хвіст. Він цукерки гарно їсть. Як на задні лапки стане, дуже високо дістане.
Поплескали другій першокласниці. Наступний наш першокласник. Давай, друже, давай. То не болить, не переживай. Ні-ні, ти посередині став, збоку не можна. О, ні-ні, на зуби тако. О, файний хлопчик. Кажеш, тебе звати як?
Сергій.
Добре, а першу вчительку як звали?
Вероніка.
Давай, Вероніка, читай.
Падав сніг на поріг, Поріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Звідки знав, що не поріг, треба муку, а не сніг.
А ну без тої штучки, а? А? Читай без тої штучки.
Падав сніг на поріг, кіт, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба муку, а не сніг.
Муку. Точно мука з вами. Слідуючий першокласник. Давай, друже. Каже, що його звати.
Я, га.
Маму як звати?
Га, я.
Давай, читай вірш.
Гоя, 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 я. Я королева халоса. На горі пасеться і гоя га.
А ну без тої штучки, що з мені нічого не зрозуміло.
Гойда, гойда, гойда. Ша, де колиба, там лоша. На горі па.
Де хто?
Де колиба?
А ну прочитай правильно.
Гойда, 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 ша. Де колиба, там лоша. На горі пасеться.
Де хто? А ну ще раз прочитай.
Де колиба?
Ну ще раз прочитай.
Бля. Де кобила, там лоша. На горі пасеться і з гори трясеться.
Кому що голові, йому коли в голові не кобила. Поплескали слідуючого першокласника. Наступний першокласник наш каже, Ромчик, на, на зуби, на зуби, на зуби. Ні-ні-ні, файно. О, каже, тебе звати як?
Ро, ро.
Першу вчительку як твою звали на перевозі?
Варія.
Просто Марія, читай просто.
Варвара Ганку Меха. Два цукерка і три горіха, а у кусочку сіла і схотіла малюнки гіла.
А ну без тої штучки, що з мені? Ти рушив, рушив.
Малювала зранку мишка два цукерка й три горішка, а в обід куточку сіла і смачні малюнки з'їла.
Поплескали слідуючому першокласнику. Наступна першокласниця наша каже. Її звати?
Я.
А перша вчителька як звали?
Ай.
А вчительку історії як звали?
Кихая.
Давай, читай нам. Що ти розумна дитина? Увага, тихо!
Опа, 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 па, гіха, соха, кукофа, ага, га, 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 ги, ги.
Щось нічого не понятно, давай.
Опа, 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 дід картопельку копав, а баба цибульку дала діду дульку.
Дала діду дульку. Поплескали слідуючій першокласниці. Наступний учасник нашого свята.
Пан Дружба каже, що його звати. Ні, ні, ти не добре запхав, друже. О, так настоячи, так. О, каже, що то є? Що то тобі таке паде? Чорнобиль чи що? Як тебе звати? Як тебе звати?
Ярослав.
А тата як звати?
Ярослав.
Читай.
Я у мене
Клади, клади ту штучку, давай. Всі читали, ти будеш читати. Ні, ні. Давай спочатку.
Я у мене
А ну без тої штучки.
Є у мене їжачок, без колючих голочок. Голочки оті м'ягенькі, зловить з футри шовковенькі.
Молодець, поплескали слідуючому. Хто додому забереш? Увага! Наступна наша іменинниця і першокласниця каже, що її звати? Просто. А першу вчительку як твою звати? А ну, що вона там тебе навчила? Тихенько, увага! Ну, щось навчила, ну, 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 непонятно, що воно без тої штучки.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я.
Молодець, поплескали слідуючій першокласниці. Слідуючий першокласник наш. Тихенько. Каже, що його звати?
Андрій.
О, маму як звати?
Оксана.
Ти де запхав там? Ти десь не туди запхав. Ага, він між зуби запхав. Каже, вчительку твою першу як звати?
Марія Михайлівна Кіндера.
Читай, Марія Михайлівна.
Над квіткою гуде бджілка, сидить в житі перепілка, на черешні горобець, а хто зловить, молодець.
А ну без тої штучки.
Над квіткою гуде бджілка, сидить в житі перепілка, на черешні горобець, а хто зловить – молодець.
А хто слухав, молодець, поплескали слідуючому першокласнику. І наша остання першокласниця на нині каже, що її звати. Тихенько, увага. Першу вчительку як звати? Ну, всі вчили, так? Ну, читай.
Щось ми нічого не зрозуміли, Марія Михайлівна, чи як там? Ярославівна, так.
Мишка в нірку поспішала, мишка нірку прикрашала, наносила в нірку зілля, нині мишки новосілля.
Нині мишки новосілля, а у нас сьогодні весілля.